Усім привіт! Зараз трохи погане освітлення, тому таке я розмита, темна під очима, але в мене цього всього нема. От зараз покажу, що ми тут будемо робити. Ну, і ви зі мною. Так, беру чашки, вибираю. У нас якраз три чашки. Я собі обрала полуничний чай, Колі я виберу апельсин. І Каті пусть буде зі сливою. Отак от. Тепер беремо чайник і наливаємо туди кипятка. Так, кипяток я поставила. Я думаю, що Каті не буде. Я полуницю не буду, тому її покладу краще сюди. Не знаю навіть, який вибрати. Коля просив апельсин, а я буду такий. Так, все, пакетики поставила. Так, заливаю кипятком.
Катя, иди сюда.
О, паром. Буду також знімати. Подивіться, воно яке розпиляє. Другий. Так, оце апельсиновий, його я так от трошки, але такий от він. Подивіться, який колір гарний. Ай! Коля, не розлий. Так, принесли ми чайочок. Тепер беремо планшет. Сідаємо і удивляємося, як же його підключити. Ладно, будемо розбиря... розбиратися, вмикаємо планшет та заходимо в Wi-Fi. Якщо правильно читати, то я знайшла правильний. Натискаємо сюди і вводимо парольчик. Отой. Тихо. Да! Он подключился! Так, все, чалапаем. Все идем туда. Чап, чалап, чалап, чалап. Все, усаживаемся. Пока! До нових зустрічей. У мене буде багато відео.
Така.
Не чекайте, давай ще раз, Кать. І.